Такі робочі дні прийшли ми, а тут отак гори, ну не особливо на цьому, на 37-му. Гори лежать, глиби, стекла, рами, бетон, ну все, що можна, летіло. І це все ми тягали на подстілку і потягнули, нагребли граблями і потягнули, нагребли і потягнули. І так, звичайно, цілий день. Я думаю, що важка була сильно робота. І плюс під'їзди. Під'їзди ліфти не роблять. 9 етажей, 13 етажей у мене там моноліточка. Попробуй її з 13-го, з 12 етажа це все знести. Стекло, бетон. Ну, все, що було побите, ми все це зносили. Ми обрадувалися, що о, дом нас поощрили, як то говорять, о, получимо ми ті 3 тисячі, получили ми. Тут Пасха була, самі знаєте, туди-сюди, воно, це ж це ці гроші, що це 3 тисячі зараз стоїть? Да нічого. Вже в нас їх немає. Порозтрачу. Я вчора де дізналася, от парикмахерші от своєї, прийшла стригтися, вона розказує. Вона каже, представляєте, каже, Брижинський хоче забрати гроші від комунальників. Я кажу, ну я просто і не призналась, де я працюю. Я кажу, да ви що? Да, каже, у етому, вона в телефоні, ну, подивилася і це сказала. Я, ну, то я промовчала. А собі подумала, да, нічого ми не заробили, мабуть, в цій житті. Якась така взяла обіда, що думаєш, да, працював, працював, не води, не світла, не газу. Ну, газ уже то у нас був, вже появився потім газ. Ну, так ми ж жінки, ми ж працювали, тягли, як воли, извините за выражение, работали. Дали ці 3 тисячі, ми думаємо, ну, нас не забули, спасибо, далі Богу. Тут на тебе кому-то ці гроші поперек костка, як у горла кому-то стала. Ну, там, може, вирізати, хоч не вирізуйте. Я вже багато років на світі живу і несправедливості не люблю.
Да. А мене то як верба, і хтось буде.